Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про діяльність фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування та поворотну фінансову допомогу. Що потрібно пам'ятати? Перш за все, є стаття двісті дев'яносто друга Податкового кодексу України, у якій в одному з підпунктів зазначається, що не включається до складу доходів платника єдиного податку сума фінансової допомоги, яка отримана і повернута протягом дванадцяти календарних місяців. Тобто перше, на що потрібно зважати, це чи не отримує підприємець раптом фіндопомогу, і якщо отримує, то чи повертає він її в межах терміну дванадцяти місяців. Це по-перше. По-друге, мова йде про фінансову допомогу, яку підприємець надає іншому суб'єкту. Тут треба бути обережним, тому що податкові органи до сих пір у своїй практиці перевірок застосовують норму про визнання надання сум поворотної фінансової допомоги, відсоткових чи безвідсоткових і так далі, намагаються прирівняти цю операцію до так званої фінансової діяльності, знімають підприємців зі спрощеної системи оподаткування. Ну, звісно, при перевірці це робиться вже у минулих періодах, донараховують податки у вигляді податку з доходів фізичних осіб та військового збору. Ну і, звісно, платник податку опиняється в суді. А цікава позиція навіть деяких судових інстанцій про те, що так, справді, надання фінансової допомоги іншому суб'єкту є такою, знаєте, фінансовою, фінансовим бізнесом, да, фінансовою <laughs> операцією, навіть якщо ви на ній не заробляєте. Я можу сказати, що позиція платника податку виграшна у цьому випадку, якщо це справді не був його бізнес і він не заробляв на поворотних фінансових допомогах, здійснюючи таку діяльність багато разів. Тобто, якщо один раз надали допомогу і вам її повернули, я не бачу тут жодних проблем. Але якщо діяльність підприємця виглядає по-іншому, тобто таких сум багато, вони великі, вони не повертаються, наприклад, ну, тобто характер діяльності незрозумілий, то треба буде в судовому порядку відстоювати, якщо ви потрапите на податкову перевірку. Працюйте правильно, дивіться наш канал, радьте його друзям. На все добре, до побачення.